Хлопчик, якого звали Дікенс. Написала Дебора Хопкінсон. Намалював Джон Хендрікс.
The British Empire covered the earth, but the city streets were covered with dirt. We were hungry and worked too much. Instead of cinemas, we had the church.
Це старий Лондон одного зимового ранку давним-давно. Ходімо зі мною. Ми тут шукаємо хлопчика на ім'я Дікенс. Його буде нелегко знайти. Адже заповз туман, тихий, як привид. Він обіймає місто своїми холодними сірими руками. Можливо, щоб знайти хлопчика, нам потрібно спуститися до річки, Темзи, з її чорними густими водами. На її берегах бідні діти у лахмітті б'ються за шматочки міді чи дерева, щоб їх продати. Чи, можливо, він серед цих хлопчиків, що натовпом вриваються у шкільну кімнату, їхні щічки зарум'янилися від морозу, а на губах крихти від гарячих булочок. О, подивіться, ось він! Оцей двадцятирічний худенький хлопчик, що тулиться у дверях, у поношеній, латаній, перелатаній куртці. Він голодними очима спостерігає за школярами. Але хоч він і залюбки б чогось поїв, та більше він тужить за їхніми книгами. Майже усі його власні книги, які він так любив, давно здали у ломбард. Та зненацька Дікенс зник. Ходу, ходу! Поспішаємо, щоб не загубити його у цих покручених, звивистих вуличках. Ось він біжить до хиткого будинка над річкою. Чи достатньо ми хоробрі, щоб послідувати за ним? Хлопчик заходить усередину і кашляє від холоду. Він намагається не прислухатися до писку щурів, що живуть у кроквах. Це фабрика Уорренс, де виробляють поліроль для джентльменських черевиків. Дікенс зав'язує пошарпаний фартух і залазить на табурет. Перед ним стіл заставлений маленькими горщиками з лаком, аркуші паперу, нитки, ножиці і горщик для пасти. Ось що він робить. Він накриває горщик поліролю шматком масляного паперу, додає аркуш синього паперу.
Відрізає мотузку, щоб щільно зав'язати пакунок на горі. Він відрізає усе точно й акуратно, наносить пасту на тильну сторону етикетки і приклеює її. Готово. Потім він починає усе спочатку. І знову, і знову, і знову, і знову, і знову. Через деякий час до нього озивається скуйовджений хлопець на ім'я Боб Фейгін. «Дікенсе, а ти розкажеш історію сьогодні? Я так сміявся з твоєї історії вчора, що в мене досі болять ребра». Дікенс знизує плечима, а потім каже: «Хм, ну, щось дивне таки трапилося, коли я плив крізь туман цього ранку». Боб Фейгін нахиляється ближче. «Розказуй!» І ось Дікенс починає. Коли я спускався сьогодні хангерфордськими сходами, один хлопець штовхнув мене так сильно, що ми обоє упали й покотилися. Він підскочив і затравлено озирнувся. «Ти злодій?» – запитав я у нього. «Ні!» – вигукнув він. «Мій відчим призначив мене працювати на складі Мердстона. Я не можу витримати цього більше і хвилини. Все, я тікаю». «А куди він міг утекти?» – запитує Боб Фейгін. У Дікенса блиснули очі. І мені було цікаво. Здається, хлопець сказав, що його звати Девід і що прямує він до Дувра над море. Він сподівався віддатися на милість тітки, яку ніколи не бачив. Тітка Бетсі він її назвав. Боб Фейгін шепоче. «Продовжуй, а далі що було?» Та Дікенс не встигає відповісти, бо двері відчиняються і заходить бригадир. «Тиша!» – командує він. «Ану всі до роботи!» До кінця робочого дня нам доведеться чекати ще дуже-дуже довго, аж десять годин. Нарешті Дікенс з іншими хлопцями випливають у темряву. Дікенс запихує руки у кишені, намагаючись зігрітись. Він починає свій шлях додому через залюднені вулиці, проминаючи торговців, які ревуть «Тільки півпені! Печена картопля! Смажені каштани!» Він зупиняється, щоб купити їжу, копійчану буханку хліба, невеличкий шматочок сиру і справжнє марнотратство – тарілку яловичини з кулінарії за чотири копійки.
А потім бреде далі, оточений кишеньковими злодіями, паннами з розбитими надіями, ось скупий старий, а ось молодий джентльмен із великими сподіваннями. Ось горда безсердечна дівчина, тут є адвокати, клерки, каторжники, власники крамниць із різними цікавинками. Тут є навіть привиди та духи, і діти, схожі на Дікенса, які намагаються триматися за свою мрію. Усі ці персонажі та їхні історії, мов туман, кружляють навколо хлопця. Вони слідують за ним до брудного будинку, де він піднімається по вузьких сходах до крихітної кімнати на горищі. Усередині його ліжечко, умивальник і полиця, на якій розміститься половина буханки хліба на ранок. Дікенс обережно запалює свічку і простягає руку під тонку ковдру. Він шукає свої найцінніші речі – олівець і грифельну дошку. Він уперше за день посміхається. Незабаром його сіра кімната зникає. Цілісінький день історія про хлопчика-утікача на ім'я Девід заповнювала його думки. Тепер він починає записувати Девідову подорож. Як утікач день у день іде, зупиняючись, щоб продати свою куртку за кілька копійок, бо йому потрібно купити хліба. І нарешті дістається до будинку своєї тітки. Дікенс перестає писати, заплющує очі і уявляє цю сцену подумки. Тітка Бетсі гуляє собі у садочку, коли помічає Девіда. «Ану, забирайся геть, хлопцям тут не можна». «Будь ласка, тітко, я ваш племінник», – відповідає він, так її здивувавши, що вона всідається прямісінько на садову стежку. Дікенс намагається уявити, що ж скаже Девід, щоб переконати тітку забрати його до себе. Але зараз його очі важкі від сну. Він задуває свічку і натягує на себе тонку ковдру. Він залишається сам. Чому ж він сам? Може, хлопчик на ім'я Дікенс також сирота, як і хлопчик-утікач Девід у його уявній казці? Ні, мої дорогі слухачі, він не сирота. Де ж тоді його родина? Ця таємниця зачекає до ранку. Коли Дікенс прокидається, настає неділя. Але він не піде до церкви, натомість він іде до в'язниці Маршалсі. Так, в'язниці. Саме тут, у невеличкій кімнаті, тісняться його мама і тато, сестричка Летиція і маленькі братики Фредерік та Альфред.
Пана Дікенса кинули у боргову в'язницю за те, що він не сплатив борг у сорок фунтів пекарю. А оскільки дружині та молодшим дітям нікуди подітися, то вони також усі живуть тут. Прийми попередження від свого бідного, жалюгідного батька Чарльзе, каже пан Дікенс своєму синові, розпалюючи вогонь. Якщо людині платять двадцять фунтів на рік, і вона витрачає дев'ятнадцять фунтів, дев'ятнадцять шилінгів і шість пенсів, вона буде щаслива. Юний Дікенс дивиться у вогонь. Він дуже сумує за минулими часами, коли вони усі жили разом. Він сумує за книгами та за школою. Якщо так піде й далі, він втратить надію стати кимось, можливо, навіть письменником. І ось зима поступилася блідому світлу весни. Одного травневого ранку родина Дікенсів із усіма клунками, валізами виходить нарешті із в'язниці. Пан Дікенс розрахувався із усіма боргами. Їх прийме до себе друг. А ще на горизонті замайорів спадок. Іншими словами, життя налагоджується, родина врятована. Але чи врятований хлопчик? Зараз родина може обійтися без тих шести шилінгів, які він приносить додому. Але, хоча він поглинає книжки так, як більшість дітей їдять цукерки, хоча він може розповідати казки, які зачаровують слухачів, і навіть писати власні невеликі історії, Чарльза все одно відправляють працювати по десять годин на день, шість днів на тиждень. Які байдужі батьки, що так нехтують своїм хлопчиком. І ось одного дня батько відвідує фабрику. Він бачить Чарльза на його табуреті, який працює швидко, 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 так швидко, що люди на вулиці зупиняються і дивляться у вікно. Нарешті пану Дікенсу відкриваються очі. Швидше за все постраждала його власна гордість. Йому соромно бачити свого сина перед усіма, отак на показ. Ми точно не чуємо, що саме було сказано, але пан Дікенс добряче посварився із власником фабрики. Чарльза послали додому. Його мати, і Чарльз ніколи не зможе їй цього пробачити, намагається залагодити сварку і попросити, щоб сина знову взяли на роботу. Але його батько, слава Богу, каже, що ні. Чарльз більше туди не піде.
А тепер давайте знову простежимо за хлопчиком. Ясний сонячний ранок, він іде швидко, його очі сяють. Що ж це таке він несе? Так, книги. Сьогодні Дікенс збирається у Камдентаун у школу. Нарешті! Тут у школі гори книжок і веселі хлопці. І миші є. Школярі люблять тримати білих мишей у якості домашніх тварин, у столах, у ящиках і навіть у капелюшних коробках. Чарльз нічого не має проти мишей. У нашої казки щасливий кінець. Хлопчик на ім'я Дікенс виріс, щоб гуляти вулицями Лондона, будучи добре відомою і улюбленою особою. Хоча навіть через багато років він і наблизитися не міг до того місця, де колись стояла фабрика Уоррена. Чарльз Дікенс став письменником, одним із найвідоміших письменників усіх часів. Він створив таких персонажів, як Скрудж і Крихітка Тім, Піп і міс Хевішем, Олівер Твіст і Боб Фейгін, і, звичайно, Девід Копперфільд і тітка Бетсі Тротвуд. Люди в усьому світі досі читають і цінують його казки. Скажу вам по секрету, що скоро у мене на каналі з'явиться його казка «Різдвяна ялинка». Роками Дікенс тримав у секреті історію свого дитинства. Проте це історія, яку варто розповісти, бо це допомагає нам пам'ятати, як багато ми усі можемо втратити, коли мрії дитини не збуваються. А ти? Про що ти мрієш? Ніколи, ніколи не втрачай цю здатність мріяти.
Desks in straight lines, hair in buns, classes of fifty, writing out sums. Canes for the naughty, no hugs for the sad, and for the lefties, the dunce's hat. We're Victorian, ask a historian, life for kids was rough. We're Victorian, very dinosaurian. If you think your school is tough, then pity us.